Доброго вечора, друзі, ще раз. Ну, у мене відгук гарячий, і, напевно, багато хто знає, що зараз знову множаться різні-різні віруси, і в нас, я думала, що тільки в Хмельницькому, виявляється, не тільки в Хмельницькому, ну, типу ротавіруса щось таке бродить. Ну, дуже багато чую, отруївся, отруївся, отруївся. Це не минуло мою сім'ю, бо в мене хлопчик десять років, а діти – це діти. Ну, і кілька днів тому у нас той тиждень були канікули, а канікули трошечки посмурніли з тим, що в дитини піднялася температура, почалася рвота, температура тридцять дев'ять і два. Е, ну, ясно, що зразу починаєш хвилюватися, але ж я вже мама грамотна, озброєна, і дома алоє, дома пробаланс, дома чаю цистус не було, але були капсулки цистус і пробіотик, і ми дуже гарно справилися. І я зараз якби розповім свій досвід, я думаю, що це комусь згодиться, хай би не треба було, але для того, щоб не панікувати і знати, що робити, тому що колись для мене ротавірус це е, був такий дуже поганий досвід з дітьми, ми потрапили в лікарню, це було там вісім з половиною років тому. І е, цей вірус перебігав досить активно, дитина зневоднилася, ста-, менша і старша приєдналася, і відкапувалися, і тиск низький. Ну, тобто, це дуже такий неприємний, неприємна болячка, скажімо так. Ось. Але е, цього разу ясно, що саме головне при таких ситуаціях – це відпоїти. І мало того, що відпоїти, бажано, щоб зберегти ще всі електроліти, які повинні бути, мінерали в організмі, тому що найбільше від того страждає організм. І коли е, кажу до Дані, ти будеш пити алоє? Буду. І він випив два ковтка алоє, випив води, ну вирвав. Випив алоє, випив води, вирвав. І е, це буквально з обіда і до вечора в нас вже температура нормалізувалась. Я ще, крім того, дала, ну, з такого, що не ЛР, це біле вугілля, я дала, напевно, два, двічі, і по дві таблеточки пробалансу. У нас нормалізувалася температура. Я думала, що я така вже молодець, і ми вже минули все, але на другий день почалася діарея. І е, знову ж таки, алоє про баланс, чайочком цими, так як в мене закінчився чай цистус, Валя мені підказала дуже класну ідею, що третину капсулки можна розчиняти на гарячу воду, і виходить прекрасний чай цистус. То ми робили чай з капсул і підключили наші пробіотики. І вже буквально через три дні у нас все нормалізувалося, навіть, ну да, через три дні, так що дитина в мене вже почала гуляти. І сьогодні в школі, і все добре. Ми обійшлися абсолютно без всяких хімічних препаратів, без всяких зупиняючих рвоту, без всяких зупиняючих діарею, тільки нашими натуральними засобами. Дитина не зневоднена, дитина в силі, гарний апетит. І ми от таким чином пройшли цей ротавірус. Тому алоє, пробаланс, пробіотик і цистус – це те, що має бути зараз обов'язково. Колострума в мене і не було, але є ще такий, ну, скажімо так, ще з того мого досвіду, коли ми потрапили в лікарню, тоді син був на грудному вигодовуванні, був момент, що мені навіть на грані було, щоб заборонити годувати груддю, тому що молочні продукти, вони все, що зв'язане з молоком, якраз підсилюють цей ротавірус. Тому ні йогуртів, ніяких молочних продуктів не можна було. Грудне вигодовування я тоді зберегла, але цей раз я собі пам'ятаю, що все, що зв'язане з молоком, не можна, то я навіть і колострум не давала, а обійшлися ми буквально з цими кількома продуктами. Тому особливо в кого є вдома дітки, в мене прям така е, порада мати вдома обов'язково алоє, пробаланс, цистус і пробіотик. І пробіотик я зараз маю на меті продавати йому місяць, для того, щоб мікрофлора повністю відновилася і стало все в, в, в нормальний такий хід. Хоча от вже дитина гарно себе почуває, в принципі, можна було би заспокоїтися. Але ж ми знаємо, що здоров'я воно таке, воно має мати фундамент, тому місяць у нас ще по плану <laughs> алоє, пробаланс і пробіотик на ніч. Ось мій такий відгук. Фактично, більше можна і не говорити. Можливо, хтось зустрічався з ротавірусами, з отруєннями, поділіться, будь ласка, також, ви своїм досвідом, може, ви якось по-іншому справлялися. Відносно дозування, що можна не боятися з тим, що дати більше, тому що колись теж мені один такий хороший спеціаліст сказав, що все, ну, навіть якщо дитина має рвоту, але все одно воно абсорбує на себе і забирає токсикацію, забирає токсикацію. За рахунок того, що поповнювалися мінерали, поповнювалися корисні речовини, то я не боялася того. І, ну, не знаю, напевно, склянку за півдня алої випив, не менше. Але я не боялася, що можуть бути якісь там інші прояви. Тому абсолютно сміливо можна не обмежуватися якісь дозування, там не вимірювати по ложці, по пів ложки. Абсолютно сміливо давати збільшені дозування.
Супер. Ну, в тебе в нас Даня такий хлопчик, дай Боже, хоча де- десять років, здається, це ще е, мала дитина, але він у нас е, рослий мужчина.
Ну, він в мене моєї, так, фактично вже моєї ваги, хоч йому десять років, і він майже вже мого зросту, але це факт, її дитина ЛР, тому що він виріс повністю на наших продуктах.
Угу.
Да, та от е, Таня нагадала щодо отруєння в кінці е, серпня мама така дзвонить і каже: слухай, я себе дуже погано почуваю, ну, втрачаю свідомість, от майже падаю. Ну, я така, що, що, що було? Коротше, з'їла вона кавун, от, і я кажу, а що ти п'єш? Та, ну, просто погано себе почуваю. Я кажу, так, дванадцять таблеток пробалансу. От, ну, ми, звісно, швиденько зібрались, до неї доїхали. Поки доїхали, там десь хвилин сорок година пройшла, вона вже могла ходити нормально, вже свідомість ніхто не втрачав, а вже таким живчиком. Ну, тобто, <laughs> продукт здорово працює, головне, щоб от в такі ургентні моменти ми згадували про них, бо в неї весь асортимент продукції є, да? От своєчасно згадати, особливо коли, ну, тебе щось турбує, да? От, оце таке <laughs> треба, треба якось переключати з лікарні, да, з лікарняних засобів на те, що в тебе є під рукою. І дуже при отруєнні класно працює, да.
Ну, фактично, так. Ну, знову ж таки, я так згадую ту лікарню, відкапують же чим? Відкапують фізрозчином, відкапують глюкозою, це, ну, наслідки зневоднення чим вирішуються, для того, щоб поповнити електроліти в організмі. То нам мені колись так і підказали, що наш пробаланс – це фактично оці крапельниці, але це в таблетці. П'єш водичку, п'єш пробаланс і повністю поповнюєш все, що необхідно організму.
Про баланс, е, кому важко випити в цей момент, так, тому що, ну, це такий е, не- неприємний момент, коли такі рвотні рефлекси на все, що з'їсиш і вип'єш, е, то, в принципі, таким чином можна з нашим і пробалансом поступити, розчинити його у водичці, зробити собі таку водичку і по чуть-чуть, потихеньку, щоб воно тільки е, було в ротовій порожнині, розсмоктувалося, таким чином можна, в принципі, уникнути цих всіх, всіх неприємних таких е, штук, <laughs> як рвота.
Ну, а дітям, дітям розтовкти навіть такі от, ну, на півсклянки розчинити і е, таким шприцом, чи там від нурофена є такий шприц, ну, скажімо так, там, хто користувався, то ці шприцики, як правда, залишають і за щічку навіть маленьким дітям, ну, ситуація вирівнюється дуже добре, насправді.
Крапельками. Мгм. Так, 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 насправді.